Я вас вітаю. Сьогодні мова піде про розмитнення автомобілів в Україні, а саме про послуги митних брокерів. Я зробив якось серію відео про лохотрон від відомого дуже в Тіктоці, в Ютубі брокера, митного брокера Амбасадор. Він там себе вже переназвав по-різному. Тепер він Аброкер. І він має велику популярність в інтернеті. Мітла у його підвішена, говорити, розповідати вміє. Ну і лохотрон у нього дуже непогано виходить. Так от сьогодні мова про те, що лохотрон у нього в рази збільшився по фінансових витратах для потерпілих від його дій шахрайських. Раніше він брав гроші лише у вигляді гарантійної суми, там 23 тисячі гривень, приблизно таке з людей брав. Ну і люди відсилали ті гроші безпосередньо на приватний рахунок якогось там товариша, амбасадора чи ще когось. Держить камера. Бад Кісінген, Німеччина, але тут, стоп, хтось дзвонить мені. З Чехії дзвонять, пізніше позвонять. Раніше він тільки на гарантійну суму цю розводив. А тепер, крім того, він людям вже не дає рахунки митниці, коли нараховують за автомобіль безпосередньо сплату, а дає також приватні рахунки. А це вже не 20 тисяч, 25 тисяч гривень, а це там 50, 100 тисяч і більше тисяч гривень. От, тому будьте уважні, не попадіться на його удочку. Дуже гарно він там розповідає про послуги, про суми розмитнення. І дуже легко вам попасти до його на крючок. Щодня телефонують мені люди, я так собі уявляю, напевно, ну мінімум по 10 чоловік на день він розводить. От. І люди <laughs> приїдуть на митницю вже отримати посвідчення нібито, так, а їм повідомлять, що треба сплатити митні платежі.
А те, що ви сплатили на якусь картку приватну, це нікого не цікавить. Тому будьте уважні, коли вам говорять сплатити якийсь платіж і не на офіційний рахунок, а на приватну картку, то це мало б вас насторожити. Отаке коротеньке відео, і на цьому буду закінчувати. Дивіться, не станьте черговою жертвою. Майте справу з брокерами, які вже комусь з ваших знайомих розмитнювали, і не було ніяких проблем. А не з людьми, які гарно вміють розповідати, але ви нічого не знаєте про їх роботу. А робота отака. Лохотрон в дії. На все добре, до побачення.